Вивчення другої іноземної мови в школах України. Навчально-пізнавальна поїздка слідами Гьоте та Шіллера. Народному колективу рамської пісні і танцю Бахтале виповнилося 34 роки. Культурне товариство Румунів Закарпаття проводить конкурс, пов'язаний з іменем видатного поета Міхай Емінеско. Словацький дитячий колектив колядував в Ужгороді. Шановні телеглядачі, до вашої уваги вже другий випуск нового проекту на телеканалі ТС1 програми Від суботи до суботи. Сьогодні ви дізнаєтеся про найцікавіші події з життя національних меншин Закарпаття, що відбулися протягом останніх днів. Отож, розпочнемо оглядом коротких новин. В Мукачеві відбулася міжнародна конференція Виноробство як складова сталого розвитку туризму Карпатського регіону. Представники Австрії, Угорщини, а також Берегівського та Мукачівського районів розповіли про свій туристичний потенціал та особливості приватного виноградарства. На конференції також обговорювали стан, проблеми та перспективи розвитку приватного виноробства та туризму як пріоритетних напрямків розвитку карпатського регіону. По завершенню конференції представники Бургенланду організували дегустацію австрійських вин. Почесний титул європейської культурної столиці у 2013 році належатиме словацькому місту Кошице, побратиму Ужгорода. Урочисті заходи в Кошицях, пов'язані зі столичним статусом, стартують 19 та 20 січня. До цієї почесної місії місто готувалося заздалегідь. У кошицях провели підготовчі роботи реконструкцію історичних будівель. Цікавими культурними заходами, що у 2013 році проходитимуть у словацькому місті, ще влітку минулого року на фотовиставці у центрі словацької культури в Ужгороді ознайомилися представники словацької діаспори та громадськість Закарпаття. Магдалина Андрейчик, мешканка обласного центру, стала 20-ти тисячною серед тих, хто отримав у генеральному консульстві Угорської республіки в Ужгороді дозвіл на малий прикордонний рух. Генеральний консул Йожев Бачкай наголосив, що в минулому році було видано майже 47 тисяч шенгенських віз. Зокрема, дозвіл на малий прикордонний рух отримали більше 20 тисяч чоловік. Це рекорд останніх п'яти років з моменту підписання відповідної українсько-угорської угоди. Проїзний документ має форму пластикової картки і дає можливість швидкого перетину кордону. При цьому в закордонному паспорті не ставиться відповідний штамп. Від початку року в Україні почав діяти податок на нерухомість. Сплачувати його доведеться вже з 15 квітня. Той, хто володіє більшими житловими площами, платитимуть 1% або 2,7% від розміру мінімальної заробітної плати. Ті, хто має у власності кілька об'єктів нерухомості, обов'язково сплачуватимуть за один із них. До речі, якщо житлова площа перевищує 240 квадратних метрів для квартир і 500 квадратних метрів для будинків, то житло вважається елітним. У такому разі ставка податку є значно вищою і встановлюється на рівні 2,7% від мінімальної заробітної плати. Сплачувати податок на нерухомість необхідно один раз на рік. За наказом Міністерства освіти і науки України початкові і середні школи з 5 класу повинні обов'язково запровадити в наступному році другу іноземну мову. На Закарпатті при його виконанні можуть виникнути ускладнення. Особливо це стосується національних шкіл. Адже учні, враховуючи українську, повинні вивчати вже три іноземні мови, хоча державна мова не розглядається як іноземна. Good morning, teacher. Angol nyelvóra van az Ungvári Magyar Középiskola negyedik osztályában. A gyerekeknek az ukrán és a magyar mellett jövőre kötelező módon egy másik idegen nyelvet is fel kell venniük. A szülők nagy része ellenzi ezt. Én személy szerint nem szeretném, ha bevezetnének még egy idegen nyelvet, mivel így a magyar iskolába sok nyelvet tanulnak a gyerekek. Tanulják az anyanyelvüket, tanulják az ukránt, mivel állami nyelv, és tanulják az angolt, és ha ezt bevezetnek még egy idegen nyelvet, akkor ez már összezavarja őket. Úgy gondolom, hogy ez már nagyon sok lenne, és fölöslegesnek tartom. Ukrajnában a magyar iskolások idén már az első osztálytól az anyanyelvük mellett párhuzamosan tanulják az államnyelvet és egy idegen nyelvet, az angolt vagy a németet. Hogy melyik legyen a következő idegen nyelv arra a szülők és a pedagógusok közösen tehetnek javaslatot. Ezt a kérdést nem tudtuk meg eldönteni egyedül tantestület, úgyhogy iskola tanács értekezletet szerveztük, ahol a szülők és a tantestület együtt megvitatta ezt a kérdést. És az a döntés született, hogy kérelmezni fogjuk, ha lehet, a ötödik osztály azt a idegen, második idegen nyelv tanulásra szánt két órát, az osszuk szét anyanyelv erősítésére, illetve az első idegen nyelv tanulására. Aki angolt tanulja, az még nagyobb óraszámban tanulhassa az angolt, illetve aki a németet tanulja, az tanulhassa a németet emelt óraszámban. A kérdés csak az, hogy ezt a szempontot elfogadják-e az oktatásügyi főosztályon. Ukrajnában ugyanis az államnyelvet nem idegen nyelvként tartják számon, és nem is az idegen nyelv módszerével oktatják. Vagyis ha ez így marad, akkor a magyar gyerekeknek jövőre az anyanyelvük mellett három idegen nyelvet kell majd tanulniuk. Minden ember számára egy anyanyelv lehet, az a nyelv, amit először tanult meg, és minden más nyelv, második nyelv, amit a második nyelv módszerával kell tanítani. Tehát akkor politikailag el kellene fogadniuk azt, ami jelenleg nincsen, hogy az ukrán nyelv minden magyar és orosz anyanyelvű gyermek számára a második nyelv módszerával, tehát az idegen nyelv módszerével kellene tanítani. De amikor ezt fölvetjük az értekezleteken, még akár tudós körökben is, rögtön politikai válaszokat kapunk a módszertan és a társadalmi megközelítés helyett, mondván, hogy az ukrán nyelv az nem lehet második nyelv egy országon belül. De ez a kérdés megkerülése. Kárpátalja sok nemzetiségű vidék, ahol a többségi nemzet régiónként különböző más nemzetiségekkel él együtt. Az Ukrajnában kiadott új nyelvtörvény a nemzetiségek közti kommunikáció, vagyis a nyelvtanulás lehetőségeinek bővítését szorgalmazza az iskolákban. Erre vonatkozólag egyértelműek a minisztériumi rendeletek. Egyrészt minden évben elfogadnak egy rendeletet, ami az adott évi terveket hagyja jóvá, óra terveket, tehát hogy melyik osztályban mit kell tanítani, mi a kötelező. Erre vonatkozólag a 2012-es évben, méghozzá április harmadikán adták ki a minisztérium 409-es számú rendeletét, amely kimondja, hogy a következő tanévtől kezdve, az ötödik osztálytól kötelező bevezetni a második idegen nyelvet, ami így hangzik, ami lehet bármelyik idegen nyelv, vagy az orosz vagy bármelyik nemzetiség nyelve. Tehát ez egyértelmű dolog, ennél fogva egy nemzetiségi iskolában lehet a nemzetiség nyelve is, és az erre kijelölt óraszámot is adja. Ezt a rendeletet egyébként ebben az évben megerősítette a későbbiekben elfogadott regionális nyelvekről szóló törvényként megismert. Határozat, hogy azokon a vidékeken, ahol valamelyik kisebbség nyelve regionális nyelv, ott kötelesek a regionális nyelvet minden oktatási intézménybe tanítani. Tehát azt jelenti, hogy az ukrán nyelvű iskolákban is kötelesek a regionális nyelvi minősített kisebbiségi nyelvet oktatni. Ukrajnában jelenleg a nemzetiségi iskolák diákjai számára a legnagyobb gondot az államnyelv elsajátítása jelenti. A kárpátaljai magyar pedagógiai szakemberek átlátják a diákok nyelvtanulási nehézségeinek okát, ami főleg a helytelen oktatási módszerben keresendő, de az állami oktatásügyi vezetők a törvény alkotásánál az országban élő kisebbségek nyelvi nehézségeit legtöbbször Nem tartják szem előtt. Ezzel pedig azt érik el, hogy ha még több terhet tesznek a Nemzetiségi Iskolák diákjai válára egyik idegen nyelvet sem fogják tökéletesen. Lingвістичny toism sucny та ефективний спосіб вивчити іноземну мову. Скористатися мають можливість студенти закарпатських вузів. З навчально-пізнавальної подорожі Німеччиною не так давно повернулася група ужгородських студентів. Eine Sprache zu beherrschen ist glücklicherweise um einiges leichter, als es zuerst den Anschein hat. Der erste Schritt ist, das Lernen der Sprache als eine spannende Herausforderung anzusehen. Eine Sprachreise ist die besondere Methode im Spracherlernen. Ein großer Vorteil der Sprachreise besteht darin, dass es die Möglichkeit gibt, die schon vorhandenen Sprachkenntnisse in der Praxis zu benutzen. Die Germanistik-Studenten oder alle, die sich für deutsche Sprache interessieren, können die Sprache von den echten Sprachträgern zu hören, sich zu entspannen, neue Menschen kennenzulernen und auch am Ende ein Diplom der Büro für Schwesterstädte, wo der Schwerpunkt Landeskunde und Spracherlernen ist, zu bekommen. Seit ein paar Jahren organisieren wir solche Seminarreisen oder Germanistikreisen zu verschiedenen Themen und diese Reise hieß Auf den Spuren von Goethe und Schiller. Ähm, so eine Reise ist eigentlich speziell für Germanistik-Studentinnen oder Studierenden oder auch Dozenten, eigentlich für jeden, der sich für deutsche Sprache und Literatur interessiert und der eventuell mehr über Deutschland und Kultur und ähm, Literatur erfahren möchte. Ähm, solche Reise finden Einmal bis zweimal äh, im Jahr statt. Acht Tagen haben sich die Studenten in die deutsche Literatur vertieft. Stuttgart, Darmstadt, Erfurt, Weimar, Dresden haben die Geheimnisse des Lebens von den größten deutschen Persönlichkeiten wie Goethe, Schiller und Luther eröffnet. Mich persönlich haben äh, Dresden und äh, auch Erfurt sehr äh, begeistert. Äh, also die Architektur äh, und äh, mir hat äh, am besten gefallen, dass unser äh, Stadtrundgang durch, äh, durch Dresden und Erfurt äh, am Abend war und äh, das war besonders schön. Äh, also diese Licht, die äh, die Häuser beleuchtet, äh, also das macht wirklich Spaß und Freude. Für Germanisten ist es wichtig, sich während dieser Reise nur auf Deutsch zu unterhalten. Alles war so organisiert, dass die Studenten nur die deutsche Sprache gehört haben, inklusive professioneller Reiseführer. Die Reise war nicht so leicht zu organisieren. Wir haben natürlich in jeder Stadt eine professionelle Hilfe gebraucht. Und mein Kollege Peter Eri hat mir äh, da mitgeholfen. Ähm, wir haben in jeder Stadt eine professionelle Führung auf Deutsch gehabt, äh, mit Schwerpunkt auf Literatur natürlich. Wir haben sehr viel über Martin Luther erfahren, über Goethe und Schiller. Und wir haben auch viel lachen müssen während der Reise. Jeder hat etwas Eigenes aus dieser Reise für sich ausgetragen. Auf dem Programm standen die schönsten Städte Deutschlands. Diese zweite Reise war für mich äh, persönlich und für äh, ich denke auch für äh, andere Mädchen äh, sehr äh, interessant, lehrreich und nützlich, weil wir Germanistik studieren und wir haben viel, verschiedene, äh, also viele Informationen, nützliche Informationen über die äh, Schriftsteller äh, von Deutschland äh, erfahren, die wir äh, an der Uni nicht äh, Gelernt haben. Das ist nicht die letzte Reise, die für die Studierenden organisiert wird. Interessante Reisepläne gibt es auch für die Zukunft. Auf jeden Fall äh, werden wir jetzt im Frühling eine Seminarwoche für Touristikstudenten oder auch äh, Wirtschaftsstudenten organisieren. Ähm, das Thema wird vielleicht äh, Eventtourismus sein oder Aufstellung-Tourismus. Äh, und ähm, im herbst dann äh, wieder eine landeskunde und sprachenreise für germanistikstudenten dann nehmen wir äh, berlin hamburg bremen und wieder frankfurt und darmstadt. solche reisen sind für junge leute schüler und studenten die schöne alternative die deutschsprachige länder kennenlernen. <music> ранкові зірці румунської літератури, виповнилося 163 роки. Його пам'яті були присвячені культурні події румунів усього світу. Не залишилися осторонь і товариства румунів Закарпаття. În satele românești din Transcarpatia, anul nou, în mod tradițional, începe sub semnul lui Mihai Eminescu. Asociația Social-Culturală Dacia, zilele acestea, al șaptelea an la rând, va organiza concursul în numele ilustrului poet. Eminescu a avut o viață scurtă, dar plină de frământări, de doar 33 de ani. El a reușit să posede cunoștința adânci în cele mai diverse domenii. A studiat filozofia lui Platon, Schelling și Schopenhauer, doctrinile religioase, a tradus în limba română critica rațiunei pure a lui Immanuel Kant. Creația lui este strâns legată de orașul de reședință al Bucovinei, Cernăuți. Aici a căpătat aripi prima lui slovă poetică. Poetul pe bună dreptate este considerat o chintesență a spiritului românesc, scut al limbii române. Opera poetului Mihai Eminescu este tradusă practic în toate limbile lumii. Clasicii literaturii române îl plasează pe Eminescu ultimul mare romantic al Europei, alături de Byron, Hugo sau Goethe, de cei ce marchează cu forța geniului dezvoltarea romantismului universal. Participanții la concurs demonstrează arta declamării și interpretării romanțelor pe versurile păietului ilustru. 13 școli cu predare în limba română, ca de fiecare dată, deleghează discipoli, maestria cărora este apreciată de un juriu Acest profesionist. În ianuarie s venit 162 de ani de la nașterea marelui poet Mihai Eminescu, de care lui de a lui Nifin a însemnat întrarea nemurire, talentului Eminescu de a exprima gândurile, sentimentele și aspirațiile poporului, face să vedeați inimile noastre. La divia soarelui se știe, cerul a muncit o veșnicie. A fost un concurs excepțional, copiii, toți copiii au fost excepționali, de la cea mai mică de câțiva ani până la cei de în clasa noua. Mi-a plăcut cum a fost organizat directorul liceului, s-a ocupat și întregul corp pedagogic, s-a ocupat foarte bine de organizarea acestui concurs. Am simțit emoție la fiecare poezie recitată sau cântată de copii și, într-adevăr, versul Eminescian este un vers pe care orice român îl recunoaște, oriunde s-ar afla pe planetă, vers născut din bucuria, tristețea și dorul poporului român, care ne conduce destinul în lume și ne face să fim mândri că suntem români. În componența lui sunt profesori de la școlile din regiune, conferențiari universitari și jurnaliști din România. Astfel, organizatorii concursului, prin concurență, motivează copiii să se apropie de poezie. În pofida faptului că lingviștii români consideră că limba română în formă autentică și originală s-a păstrat în mod special anume localitățile românești din Transcarpatie. Etalonul, modelul ei literar, Учерти Тудіни, генпоезія Ломіхай Емінеску. У нашому наступному сюжеті ви дізнаєтеся про один із найстаріших рамських колективів на Україні, який більше 30 років тому був створений у Миколаєві. Ансамбль має назву Бахтале, що у перекладі означає щастя. Народному колективу ромської пісні і танцю Бахтале виповнилось 34 роки. Час немалий, беззмінний керівник ансамблю Володимир Юрковський вже багато років є його головним режисером-постановником і хранителем музичної скарбниці ромського фольклору. Вже кілька поколінь самодіяльних ромських артистів виховав і підготував цей колектив, відкрив їм шлях на велику сцену. В 1988 году была дружба с театром Румы, где коллектив был приглашен как коллектив спутник на Московского цыганского театра Румы. Эту встречу организовал покойный Вячеслав Петрович Диметр, главный хармейстер театра Румы. Приглашен был Коллектив э, города Калинина и выступали артисты театра Румы. Вот от это была самая отправная точка. Я бы хотел показать фотографии. Вот эта фотография коллектив. Э, Вначале коллектив назывался Терне Рома, молодые цыгане. Но прошло время и уже э, коллектив. Решили коллегиально изменить, назвать его «Бахталы счастья». А коллектив «Терне Рома» сделали подготовительную группу. Я вам хочу сказать, что на тот период времени э, было очень сложно. Мы купались в, в своем соку, и очень было тяжело. Не было же интернетов, да, и не было достаточно э, популярно. Э, популярен фольклор цыганский, поэтому хотелось бы его черпать, а откуда? А в то время, знаете, что это были времена-то партийного застоя, и что, не обращали внимания на цыганскую культуру? И помнится, чтобы участие принять в фестивале или в каком-нибудь мероприятии, требовалась политическая подоплека. І вот я приехал в театр Роме, і мне подарили песню. Я сейчас вам напомню. Акана саре, саре рома, на ладене пере дрома, загине дребарері, бадрелате манушингири. Зорманушитку, Йосидропшалпен, розмарес, то розмаре, сырте супурипен, Партия к победе нас зовет, наша сила крепнет и растет. Наш народ за партией идет, коммунизму нас она ведет. Вот такие приходилось песни петь. И когда мы исполняли эти песни, мы попадали в какие-то э -э, фестивали, конкурсы и все. Потом был момент, когда строился БАМ. Мы опять обратились в театр Румен, нам дали такую песню. Да, я тоже, тоже цыган, но судьба моя, иная, иная. Мы с друзьями строим бам, песни напевая. А кор цыганский пошел. А вокруг тишина, а вокруг тишина. И э, луна, что-то и степь голубая, что-то не помню, не помню слово, потому что это очень давно было. Потом был момент, когда надо было... Показать э, Великую Отечественную войну, отношение ромов э, к войне. Тогда пели «Висит гитара на стене, она, как память партизана, в лихие дни досталась мне. Гитара юного цыгана». Вот такие были песни. Ансамбль багатого гастролює, побував у багатьох країнах і континентах, завоював нагороди і відзнаки на міжнародних та вітчизняних фестивалях і конкурсах. І всюди, де би вони не були, привозять нові ромські пісні. За час роботи колективу зібрано понад 200 народних ромських пісень, танців, хореографічних та обрядових композицій. До дня ромів, що відзначається 8 квітня, у цьому році була підготовлена виставка. Історія ромського народу Від зародження до сьогодні. Колектив «Рос» і рахунський Гарними колядками та вінчуванням, які заспівали учні зі школи Лучна Словацького міста Вранов над Топлею, завітала до Ужгорода багаточисленна делегація зі Словаччини. Перву заставкою словенських коледні була Закарпатська обласна штатна адміністрація, де в зацві гості привітав губернатор Закарпатська Олександр Ледида. Iniciátorom tejto už dá sa povedať tradičnej akcie je honorárny konzul Ukrajiny vo Vránove nad Topľou Stanislav Obický, ktorý už viac rokov podporuje slovensko-ukrajinskú spoluprácu. to už tradícia, že deti zo Slovenska prichádzajú s koledou e, prijať všetko dobré do nového roka gubernátorovi Zakarpatskej oblasti a jeho prostredníctvom vlastne všetkým obyvateľom Zakarpatskej oblasti. Takže tentokrát prichádzajú deti zo základnej školy z Vranova nad Toplou. Táto základná škola e, má partnerskú spoluprácu so Slovenskou základnou školou v Užhorode, takže deti sa veľmi tešili na návštevu v Užhorode. No a samozrejme celé Slovensko je veľmi rado, že môže prostredníctvom týchto detí zaželať všetko dobré za Karpatiu a zaželať si spoločne dobrú spoluprácu a dobré susedstvo. Takto predsedovi Zakarpatského kraja koledoval detský súbor Ďatelinka. 5 rokov sa učím folklór, tancovať s folklorným, detským folklórnym súborom Ďatelinka. Už od mala mamamka učila spievať, tancovať. Teraz učinkujem v detskom folklórnom súbore Cifroško. Jednou z priorit činnosti honorárneho konzula je oblasť školstva. Práve na podnet pána Obického tesné kontakty pred rokom nadviazali učiteľia a žiaci základnej školy Lučná z Vránova nad Topľou a slovenskej školy v Užhorode. Cieľ akcie je opäť o novú tradíciu vinšovania. Tradíciu to, aby sme konečne aj tých učiteľov naštartovali, že jednoducho niekto tu pre nich je a to sme práve my. A keď prídu oni ku nám na, do Vránova, tak zase poviem ja, prišli tu ukrajinskí učiteľe, aby, aby sa tiež potešili. вирішили, чи вже взаємні це на працю. Dnes obidve školy majú podpísanú dohodu o spolupráci a čakajú na výsledky hodnotenia spoločných projektových žiadostí. Zatiaľ nemáme výsledky toho projektu, ktorý sme podali. To sme podali projekt MP. Dá sa povedať, že rok je rozhodoviace obdobie, ešte zatiaľ nevieme nič. Je to na investičnú vec, lebo tam by sme chceli zrobiť amfiteáter a e, A na našej strane by sme chceli mm, klozisko s umelným povrchom a v podstate celý ten projekt by mal byť formovaný tak, aby sa deti mohli vymieňať, aby mohli nám v ránov a my zase už horod. Takže v tejto, no a ďalšia tá spolupráca by mohla povedať si, že bola na báze edukácií. Robili sme s deťmi také internetové m, m, súťaže, naši títo žiaci, ktorí tu boli minulého roku, pred rokom, tak si urobili s nimi taký blog a robia matematike, rozprávajú sa po anglicky, proste posielajú si fotky. Taká družobná táto je cez internet. Spolu s koledníkmi do Užhorodu pricestovala aj riaditeľka Hornozemplinského osvetového strediska Anna Gdovinová. Ja som veľmi rada, že som vôbec akože so základnou školou Lúčna mohla prísť do Užhorodu. Je to vlastne také prvé stretnutie Mali sme zámer už minulého roku, ale veľmi to nevyšlo, ale som veľmi rada, že som vlastne v meste odkiaľ už niekoľko umelcov sa predstavilo u nás vo Vránovej na Topľove. Druhí gledáci, ja ďakujem vám za uvahu. Zostreníme sa rovno za týždeň o sobotu o 17:30. Я прощаюсь з вами, а на завершенні анонс наступної програми. Генеральне консульство Словацької республіки в Ужгороді поновило прийом документів на малий прикордонний рух. День угорської культури на Закарпатті. Міжнародна громадська організація АйСЕК в Україні пропонує молодим спеціалістам взяти участь у програмі професійних стажувань. Алін Герман секрети успіху композитора. Міжнародний фестиваль різників в селі Мезуґечі.